Лот номер п'ять. Жіноча колекція Emporio Armani. В лоті двадцять п'ять одиниць. Розміри в лотах різні. Ходові розміри. Це стокова колекція, колекція двадцятого двадцять першого року. Лоти між собою відрізняються, але ось ці світшоти, що ми тільки що показали, будуть в кожному лоті. Білі та чорні і, можливо, ще в деяких лотах рожеві. Ця колекція весна-літо. Джинси, висока посадка, хороший зріст. В цьому лоті є рожевий світшот. До речі, ці світшоти ми в інтернеті бачили, продають по чотири з половиною, по шість тисяч гривень. Дуже стильні брюки, кардиган, футболки, дуже трендові принти, джинси, сучасні моделі. Ось зараз ми демонструємо блузу, і вона на брендовому вішаку. Всі одинички, які ми показуємо на чорних вішаках, ви також їх отримаєте. Брюки, сукня. Основу лота складає бренд Emporio Armani. Ось така довга сукня. Нижче трошки її ще покажи тепер вниз, що ми побачили. Так, о, супер. Ще один світшот від Emporio Armani. І в кожному лоті є одна одиниця від Марти Палмієрі. Тобто двадцять чотири одиниці Emporio Armani і одна одиниця від Марти. Це лот номер п'ять. Забирайте його, він дуже красивий.